Вітаю вас, дорогі любителі шахів, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би розглянути важливу тему король в центрі. Якщо одне з важливих правил шахів це і оцінки позиції, це надійність короля. Якщо ми поглянемо цю позицію, то в білих король вже рокірував, фігури розвинуті. Чорним не вистачає одного темпу, щоб рокірувати. Статично вони стоять добре, білих тут слабий пішак на d4. Вже поміняно дві легкі фігури. Так що, але король в центрі. Ну, питання треба задати завжди таке, чи я можу це використати. В даному випадку білі можуть це використати, вони повинні зіграти тут ферзь за 3, перешкоджаючи рокіровці. І проблема в тому не тільки короля. Проблема тут в турах. Вони не можуть включитися в гру. І важко наладити координацію фігур. Позиція вже практично програна, тому що білі просто хочуть зараз підключити там, наприклад, тура c1, також кінь 4 загрожує. В першу чергу, тому що бити не можна, буде мат. Так що, якщо чорні вдарять на d4, то після тура d1, ферзь b6, тепер білі можуть просто добитися вирішальної переваги ходом тура b d7. Конем бити не можна із-за мату на e7. Треба бити королем. Ну і після слоном 6. Позиція абсолютно програна, тому що білих матеріальна перевага і атака на короля. Інша спроба, наприклад, дати ферзь c6, щоб ферзь за 3 якось витіснити ферзя, вона не допомагає, тому що білі грають просто c1, ферзь 6, ферзь f3. Ну і тепер не зрозуміло, що робити з цим конем. Також підвисає, і позиція тут програна. Ну, ніби просто це все, але в партії білі цього ходу не знайшли. Вони зіграли слон b6, кінь f6, тура e5, ферзь d7. Ну і треба сказати, що білим грав майстер атаки Альохін, то він, правда, був ще в молодому віці, але він цього ходу не знайшов. Так, і позиція рівна. Ну, ще одна партія. Ходять білі, чорні створили загрозу слон g2.
Але якщо білі почнуть там якось захищатися, то чорні встигнуть рокіруватися, і в них буде позиція в порядку. Але білі грають ферзь b4, мішають рокіровці. Також непогано був хід ферзь d6. З подібною ідеєю, наприклад, на слон g2, просто тура c1, і білі стоять тут на перемогу. Ферзь b4, кінь d5, ферзь на d6, висить слон на c6, кінь e7, тура c1. Ну і тепер чорні важко наладити якусь гру, і в них фігури зав'язані, вони тут особливо ходити не можуть. Ну, наприклад, та загроза слон G2, вона не лякає. Не лякає білих. B4. Ну, тому що одразу побити на G2, тоді білі грають в цій позиції тура C7. І після ферзь D5 просто можу забрати на D7. Легко перемагають. Тому чорні взяла B4, кінь C4, кінь F5. Якось, щоб розв'язатися, але ферзь F4. Ще така додаткова загроза, ну, якщо там зіграти G4, мовно кажучи, або напасти на коня, або на D6 висіти, це, так би мовити. Ну, але вже позиція, як би кажуть, рокіруватися можна, але тоді білі виграють кінь А5 фігуру. Позиція розвалюється швидко. Кінь F5, ферзь 4, і на слон G2. Кінь D6 шах. Треба бити, ферзь D6. Ну, зрозуміло, тут грати. Загрожує просто тура C7. Находить типу слон H3, загрожує мат, білі відповідають просто слон F3 і легко перемагають. Так що Помішати рокіровці — це завжди виглядає ефектно і сильно. Проглянемо ще один приклад. Чорними фігурами тут грала Юдит Полгар проти екс-чемпіона світу Анатолія Карпова. Ну, білих виглядає ніби все добре, статично не стоїть краще, тому що, наприклад, після якогось там розміну на b5 чорні білі грають ферзь b5, ну і в них краща пішакова структура. Виглядає все добре. Але проблема в тому, що слон b5 — це тактична слабість. В минулому відео ми вже розглядали цю тему. Тактична слабість — це фігура, яка не захищена або не захищена раз напад. В даному випадку це так. І білі прогледіли тут несподіваний тактичний ресурс. Слон b4 шах. Не слон b5, а слон b4 шах. Повинні бити. І слон b5. БА. І тут після проміжного ходу слон c4. Ферзь a3, БА. Король залишається в центрі. І незрозуміло, як його покращити. Ну, це порушена координація фігур. Тут ще, в принципі, чорним треба награти, у них фігури не такі активні на короля. Але слон, ну, це типовий такий мотив, коли слон просто перекричає рокіровці, він частіше зустрічається, ніж ферзь, наприклад. Бере на себе цю функцію. Білі зіграли ферзь d6, щоб якось прицепитися до коня, ну і не дати ферзю вийти. Але чорні знаходять елегантне рішення: слон b5, тепер загрожує тура c2. D5. Спроба зіграти активно, тепер тура c2. Непогано було тут, між іншим, кінь c5. Навіть в ендшпілі тут проблеми, тому що кінь d3 дуже неприємний. А на DE також можна взяти просто кінь d3 і чорні мають зайву якість і повинні тут перемогти. Тура c2, тура d2. І тепер чорні підключають ферзя в гру. Ферзь c8 загрожує тура b2 і ферзь c1.
Якби тут побити, ну, білі зіграли ферзь 3. Ну, цей хід практично одразу програє, ну, але після взяття це нам також не рятувало. Із тура b2, тура b2, шах. І після тура d8, ну, в чорних практично зайва тура і атака на короля. Тут у них позиція виграна. Білі зіграли ферзь 3. Тура d2, король d2. Ну, спроба наладити координацію, але тепер попадає король d2 і ферзь a3 знаходиться на відстані коньової вилки. Кінь b6 загрожує вилка просто смертельна. Ферзь c3. Спроба поміняти ферзів, але коли йде атака, ферзі не міняються. Кінь c4 шах, король c2 і чорні закривають цю діагональ, щоб уникнути мата v7, мат на g7. Також тут сильно було f6 з подібною ідеєю. Білі повинні не в стані тут без матеріальних втрат вирішити безпеку свого короля. Е5, король b1. І тепер чорні використовувати тактичну слабість, незахищену пішка на g2, грає ферзь g4. Захищати на g2 нічого не давало, тому що просто чорні підключали ще туру гру. І, наприклад, спроба якоїсь контргри, вона розбивається в... Та можна просто побити. Саме просте, так, і слон до 3 шах. Ферзь 4 буде на короля 2, ферзь 4 з матом на цей хід, просто тура c8. Ну і на такий хід просто f6, ну і білі втрачають фігуру. Наприклад, на ферзь 4 можна побити на d4 і забрати на c3. Так що тура g1 це не хід. Ну, хороших ходів вже не залишилось. Тура c1. Тура b8, підключаючи останню фігуру в гру. В атаці беруть участь всі фігури чорних. Тура c2. F6. Ну, цей хід просто знищує останні надії білих. Десь там оживити свою фігуру з атакою на G7.
D6, відчайдушна спроба щось зробити. Ферзь G2, кінь D2, шах і кінь D6. Закінчую цю гру, тому що після ферзь C5 чорні грають тура C8 і виграють якість. Білі здалися, тому що на ферзь D6, тура C2, ферзь B8 шах, король 7, ферзь B5, чорні забирають на B2. Зайвий матеріал, жодної контргри. Ну, зрозуміло, чому тут білі здались. Так що, якщо є змога залишити короля в центрі, треба це робити. І це дуже такий важливий стратегічний, тактичний момент, що якщо є змога, треба навіть ціною матеріальних втрат треба цього добиватися. Часто, щоб отримати короля в центрі, приходиться жертвувати матеріал. А коли це виникає безплатно, то, звичайно, тут треба просто старатися сконцентрувати більше зусиль, більше фігур проти короля і таким чином сильніша сторона добивається перемоги. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!